Та Максим Півторак, номер восьмий. Лівий захисник Матвій Цимбал, номер тридцять третій. Момент, Волошин, удар і м'яч сітці. Забиває! Забиває Олександр Волошин, рахунок матчу відкрито. Вже на перших хвилинах. Даруйте, даруйте, Софіївська Борщагівка. Згадав, що вчора Чайка грала і десь воно все ж таки вирвалося. І плюс ще в чаті написали момент і забиває. Забиває, хто б ви думали, Олексій Яковенко. Олексій Яковенко, який полюбляє забивати мрії. Каховки з Мелітополя. Подача на Скепського і три нуль. Забиває Денис Кепський. Асист на свій рахунок. Пурний. Номер чотирнадцятий. Олександр Калін. Передача на Волошина. Вихід віч-навіч. Волошин прибирає голкіпера і забиває Назар Волошин. чотири нуль стає рахунок. Подача від кута поля невдало грає на виході голкіпер. І забиває Олексій Яковенко. І оформлює дубль. Другий шість клубів. Такі як Авангард Лозова, Агротех Тишківка, Атлет Київ, Зірка Кропивницький, Олімпія Савинці та Сокіл Михайлівка Рубіжівка. Ще один забитий м'яч. Побачили ми з вами. І хто забиває? Роман Ткаченко та Волошин, Волошин та Яковенко. Ну і один забитий м'яч та дві результативні передачі на рахунку Дениса Скепського. Василюк уникає офсайду і забиває Денис Василюк. Рахунок стає сім нуль.